Так. Ви в музеї садибі одного з найвидатніших основоположників українського театру, народного артиста України Олександра Степановича Курбаса. Весь світ пишається його ім'ям. Е, народився Лесь Степанович Курбас двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у місті Самборі на Львівщині. Але ви запитаєте, е, чому саме музей в Старому Скалаті? Тому що дитячі та юнацькі роки пройшли у цій хатині у дідуся його Пилипа Івановича Курбаса, який працював священником у місцевій церкві Косми та Дем'яна. Працював він в церкві із тисяча вісімсот шістдесят четвертого року по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Але у вас виникне запитання, чому саме е, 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 у місті Самборі е, в діда Пилипа Івановича Курбаса було троє дітей. Роман наймолодший, Степан середущий, а батько е, Леся, е, закінчивши сім класів Бережанської гімназії, проти волі батька, поважаного священника у селі, пішов працювати у театр, бродячі комедіанти, як тоді називали, тому що театр е, не мав постійного місця, е, актори кочували від міста до міста, від театру до театру. Ну, такий непослух. Під час гастролей Степана у місті Коломиї він, е, Степан зустрічає дівчину Ванду Адольфівну Тейхер. Ось Степан, а це Ванда. І він е, закохався у Ванду. Він е, пише до діда, щоб е, йому дозволив е, одружитися. Але е, Пилип, е, Степан, е, Пилип відказався. І Степан вдруге е, одружується, і це вже другий непослух батька, і Пилип відрікається від свого сина. Так що вони мандрували. Під час мандрівки у місті Самборі це було дуже сувора зима, дуже багато було снігу, що зупинено залізничний транспорт, дуже були морози. І в таку ось зиму двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Самбірському готелі на Львівщині було, у цьому будинку народився Степан. Усі друзі вітали подружжя із народженням сина, але ніхто не бажав, щоб син став актором, адже доля для Галицької Мельпомени тоді була дуже важка, у проголодь, без відпочинку, без сімейного затишку.
І так Лесь залишився з матір'ю у готелі до квітня, аж поки не розтанули сніги і не... Коротше, поки залізнична колія була вільна. У квітні вони були у Борщові, у Кракові, в Польщі навіть вони були. Лесь, ця бабка Осипа Григорівна, вона весь час благала діда Пилипа простити непослух Степана і дозволити приїхати у Старий Скалат. І вона цілими днями просила простити сину. І одного року, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли вже Лесеві було сім років, Ванда з Степаном, і вже з двома діточками ще був Нестор, Нестор, і до, приїжджають сюди в Старий Скалат. У Старому Скалаті вони були трохи тут, і Ванда народила Корнилка, третю дитину, і вони поїхали на гастролі до Станіславова, у то Івано-Франківськ тепер. Там помирає Корнило, буквально йому було два місяці. І е, а Лесь з Нестором залишився тут у дідуся в, цій, в цьому будинку. Тоді е, Лесь навчався, мати навчила його нотної грамоти і навчала початкової школи. І він ще допомагав йому дядько Роман. І він буквально у тисяча дев'ятсотому році везе дядько Роман до Тернопільської класичної української гімназії, де він два класи здає екстерном і зразу вступає у третій клас. У гімназії він був найбільш начитаною дитиною не лише у класі, а у цілій гімназії. Він був музикальний. Мати навчила його грати на фортепіано. Він співав соло у супроводі двох хорів. Він у гімназії вивчав англійську і норвезьку мову, тому що у дідуся, коли він перебував тут в Старому Скалаті, була дуже велика бібліотека російських класиків і е, різна література. І його надихнуло це. Він, е, закінчивши сім класів, пише оповідання «Сни» е, е, та «В гарячці». І вони написали листа до Івана Франка, де е, пізніше дозволив Іван Франко їм е, ці оповідання надрукувати у журналі «Літературний вісник».
У тисяча дев'ятсот восьмому році Лесь закінчує гімназію. Ну, з усіх університетів він вибирає Віденський університет. Там вступає на філософський факультет, вибирає германістику та славістику. Але він лекцій мало відвідує, він відвідує, багато сидить в бібліотеках, читає книги, відвідує театри, там відомі такі актори виступали. І коли, перебуваючи тут, в Старому Скалаті на канікулах, у тисяча дев'ятсот восьмому році батько був Степан дуже хворий, його, він нервова, така нервова хвороба, він покин-, театр покинув у тисяча дев'ятсот другому році, і від тяжкої недуги помирає батько Степан. Ось ще батько Степан. І е, матір, мати Ванда та дід Пилип переконують Леся, щоб він із Відня переводився до Львова ближче. Із-за нестачі коштів, тому що треба було підтримувати зв'язки. І він переводиться до Львова. Правда, у Львові там була демонстрація студентів за Український університет, і сто студентів було, одного студента вбито, а сто студентів було схоплено і кинуто в тюрму, в тому числі попав і Лесь Курбас. Але із, не було доказів, що він причетний, правда, його до університету вже навчання не допускали. Він матері про те нічого не зізнавався. Але нам відомо сьогодні, що він якимось чином в тисяча дев'ятсот одинадцятому році закінчив Віденський університет і одночасно драматичну школу вільного слухача імені Лесика. І він е, був на дуже мав гарні зовнішні дані, красивий, з високим чолом, густою чорною шевелюрою, густі чорні брови, палкий погляд карих очей. Все це доповнило надзвичайну красу Леся Курбаса. Дівчата дуже захоплювалися його красою. Вони купляли фотографії, клали собі під подушки, щоб він їм снився. Ось книги, їх налічується понад сімсот, а в нашому музеї їх тільки є десять, з яких навчався Лесь Курбас. Вони на польській мові. Він після навчання пише, щоб йому виділили кошти в драматичну школу, але за відсутністю коштів було йому відмовлено. То навіть є лист он там вверху про те, як він пише попрошайку.
Лесь Курбас, він з молоком матері засвоїв завдання прийти до української сцени. Будучи ще маленьким хлоп'ятком, як він жив у цій е, хаті, е, він е, з малими хлопцями, з дітьми е, шукав інсценізації, казки ставив, вони брав різні мамині речі і перебиралися, вони ставили такі сценки. Він захоплювався грою таких талановитих акторів, як Миколою Садовським, Марією Заньковецькою, Василем Юрчаком, Ганною Юрчаковою. Ось атрибути Ганни Юрчакової. А це корсетка Марії Заньковецької, яка була подарована Ганні Юрчаковій. Це речі Ганни Петричевої, сумочка, туфлі, оздоби там. Він захоплювався грою таких талановитих акторів, як Йосипа Стадника, Катерини Рубчакової, Миколою Венцелем. У тисяча дев'ятсот дванадцятому року він вступає у напівпрофесійний театр Гната Хоткевича «Гуцульський театр». У цьому театрі він працює головним режисером, адміністратором. І тут працює він недовго. У грудні того ж року він вступає у театр товариства «Руська бесіда». Цим театром керував Йосип Стадник. А Йосип Стадник давно помітив талант молодого Курбаса. І він у цьому театрі зразу доручає грати головну роль султана Гірея у виставі «Маруся Богуславка». Цю роль виконував Йосип Стадник сам. Першим дебютом він виступав у місті Самборі, у місті свого народження. Лесь Курбас у тисяча дев'ятсот тринадцятому року, тринадцятому році, коли святкувалося сорокаріччя літературної наукової громадської діяльності Івана Франка, він носив запрошення на квартиру Івана Франка і приймав участь. Він на цьому вечорі читав поезії збірки «Зів'яле листя». Він читав з таким захопленням, що публіка не відпускала його із сцени. У театрі «Руська бесіда» він грав переважно головні ролі е, любовників, коханців. І він е, працював із Катериною Рубчаковою. І, е, ну, такі стосунки близькі е, не могли залишити доброго сліду. Лесь Курбас покохав Катерину Рубчакову, хоча вона була старшою за віком і була заміжня.
І одного разу, коли вони їхали на підводі до театру, він поруч опинився Катерини Рубчакової, зізнається їй у коханні. А вона цинічно розсміялася. Курбас від такої образи вистрілив собі у груди. Куля пройшла мимо серця. Вона десь застряла в такому місці, що як в лікарні лікар не міг тої кулі витягти в такому недоступному місці. І сьогодні ми говоримо, що Курбас жив все своє життя із кулею в серці. Тут є фотолистівка ще з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, де Курбас е, грає із Катериною Рубчаковою е, у виставі «Осіння буря». Він грає роль е, Миколи, а вона, мати, просить, благає, щоб тікати, бо загрожує смерть від руки незаконного батька. Але театр захопив, театр «Руська Весть» захопив театр у Борщові, і театр розпадався. Курбас у, пішов, поїхав до дядька Романа, який працював адвокатом. Він з декількома друзями трохи жив у дядька Романа, а пізніше приїжджає у Старий Скалат. У Старому Скалаті, щоб е, не сидіти дарма, він шукає виставу Костенка «Батраки» на сім дійових осіб. Ще приймала вчителька е, місцевої школи участь у цій виставі. Вони е, в Скалаті е, поставили і мали їхати е, намір е, до Тернополя, але е, тут була заворуха, і вони почали тікати за Збруч. Але там схопила їх польова жандармерія, кинули до тюрми в Тернопіль. Декілька місяців просидів у тюрмі в Тернополі, але там перебували війська російські, які е, дали змогу повернутися Лесеві сюди, в Старий Скалат. І у тому ж році е, помирає його дідусь Пилип Іванович Курбас. Це було першого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І тут сюди приходить новий парох, займає цілий будинок, йому, їм дають одну кімнатку, життя стало таким важким, нестерпним. І Лесь з матір'ю, і ще крім е, цих двох, Корнилка і Нестора, в нього була сестричка, їй вже було сімнадцять років, і вони їдуть до Скалата, там до родичів, там були родичі, напроти лісництва ще до сьогодні будинок стоїть Ремезів. І вони приїжджають до Скалата. У Скалаті звалилося нове горе, захворіла Надійка на туберкульоз. Тоді е, туберкульоз був невиліковний. Надя помирає. Мати важко переживала е, таку втрату, адже хоронила третю дитину. Лесь не зміг дивитися на таку тугу матері і е, переконує матір їхати до Тернополя. Вони приїжджають до Тернополя, наймають квартиру на Івана Франка. І він вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року створює театр, перший у цьому місті стаціонарний український театр «Тернопільські театральні вечори». Він в цьому театрі працював і режисером, керувався тим театром, і хореографом, і хоре, коротше, музикальний був. Він мав неабиякий талант. Ось трупа театру «Тернопільські театральні вечори». Але е, Микола Садовський, коли гастролював у місті Тернополі, він е, захоплювався грою Леся Курбаса і помітив у нього талант, і він переконує його їхати до Києва. А Курбас, не вагаючись, не задумуючись, театр, керівництво театру «Тернопільські театральні вечори» передає Миколі Бенцелю, а сам з матір'ю їде у Київ. Так що у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він переїжджає у Київ. Їдемо у Київ.